Ну і з нами зараз на прямому зв'язку Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. І зараз можемо поговорити про ситуацію в енергосистемі станом на цю мить. Вітаю, пані Світлано. Тож розкажіть, які маємо наслідки нових обстрілів Росії, які графіки відключень чекають на українців? Вам слово.
Так, доброго дня. Якщо коротко щодо ситуації в енергосистемі на 10 липня, то, на жаль, ворог продовжує атакувати об'єкти енергетичної інфраструктури України. І минулої ночі, зокрема, Росія здійснила чергову дронову атаку на один з об'єктів енергетики на Рівненщині, в результаті чого знеструмлювалася підстанція, вимикалася повітряна лінія оператора системи розподілу. Енергетики оперативно працюють, електропостачання нашим споживачам відновлено за резервними схемами. Якщо говорити про прифронтові регіони, то на Донеччині через обстріли виникла пожежа на одній з шахт. Вдалося працівникам пожежу ліквідувати. Людей, на щастя, в той момент на шахті не було і постраждалих не маємо. Обстріли дуже часто призводять до пошкодження повітряних ліній електропередачі та додаткових знеструмлень. Найчастіше, на жаль, це у нас прикордонні, прифронтові регіони. За минулу добу через бойові дії додатково знеструмлювалися споживачі в Донецькій, Харківській, Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях. Енергетики намагаються якомога швидше поремонтувати і відновити електропостачання. І за минулу добу нам вдалося повернути світло більше ніж 31 тисячі абонентів. Однак на ранок ми маємо через бойові дії, через технологічні різні причини, маємо знеструмленими 528 населених пунктів. На жаль, ситуація залишається складною, оскільки ворог продовжує постійно атакувати енергетичні об'єкти. Якщо говорити про обмеження споживання, то, як ви вже сказали, дійсно через масовані обстріли і значний дефіцит в енергосистемі нам доводиться застосовувати графіки відключень для того, щоб уберегти систему від ще більшої руйнації і зберегти її в стабільному стані роботи. Сьогодні обмеження у нас передбачаються протягом всієї доби. Через спеку дійсно фіксуємо активне використання систем охолодження, через що ріст споживання. І крім того, як уже було сказано в підводці до нашого сюжету, до нашого включення, що коли з'являється світло у споживачів, починається активне споживання, і ми дійсно просимо розумно використовувати електроенергію, ощадливо тоді, коли вона з'являється, тому що, щоб не було цих стрибків навантаження, це дуже допоможе енергетикам втримувати роботу енергосистеми в стабільному режимі.
І тут хочу нагадати, що об'єкти критичної інфраструктури у нас не обмежується споживання. Що стосується графіків відключень, будь ласка, на сайтах, офіційних ресурсах, на сторінках в соцмережах ваших обленерго дивіться коректні графіки, слідкуйте за ними і намагайтеся розподіляти своє споживання так, щоб нагрузка була на енергосистему рівномірною. Ми продовжуємо залучати імпорт. На сьогодні в нас заплановано максимальний імпорт в деякі години на рівні 1444 мегавати. Вчора також залучали екстрену допомогу від країн-сусідів. Продовжується масштабна ремонтна кампанія, відновлювальна кампанія на всіх об'єктах енергетики. І ми повинні розуміти, що для нас пріоритет – це підготовка до опалювального сезону. Це не тільки для енергетиків, а й для всіх українців, тому що ми розуміємо, що зимою нам потрібні будуть всі наші доступні потужності. Що стосується експорту, то він не застосовується і не передбачається. І ще раз хочу подякувати всім нашим споживачам за розуміння, за те, що намагаєтеся підтримувати енергетику, енергетиків всіма своїми силами. Дякую дуже.
Дякую, пані Світлана. І з нами наживо була заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. І ми якраз обговорили нинішню ситуацію в українській енергосистемі. Дякую за зв'язок.